Доброго дня, мене звати Кодорчук Андрій, і ми знаходимося на моїй домашній матковивідній пасіці. По праву сторону ви бачите частинку нуклеусів, вони далі розміщені в садку. Ззаду видно основні сім'ї, це племінне ядро і також батьківські сім'ї для обльоту бджолиних маток. Пасіка налічує близько 100 сімей. В даний час закінчується медозбір з гречки, відкачуємо мед і хочемо провести тестову обробку від кліща вароа. Використовуємо ми полоски фірми Бівел вже близько 4 років. В даному випадку це Апіваро, також використовуємо Апіатрас по 12 днів. Спочатку ставимо полоски Апіваро на 12 днів, через 12 днів Апіатрас. Це закриває проміжок розвитку бджоли від моменту, коли запечатують ячейки, і до виходу наступного покоління, щоб вбити весь кліщ, який знаходиться і в розплоді, і на бджолі. Ми підійшли до вуликів, які ми тестово обробимо. Ми вибрали дві сім'ї, які ми вже забрали магазини. І зараз я розпечатую пачечку, поставлю полосочки. Так. Пачка має чудову застібку, багаторазову, можна відкрити, потім назад запечатати, і вони можуть зберігатися в подальшому в закритому вигляді. Полоски Апіваро виготовлені з картону. Картон такий доволі м'який, товстий. Бджоли мають розгризати картон, розносити по вулику разом діючу речовину. Так працюють полоски за допомогою контакту з бджолами. Чим більше їх розгризають і розносять по вулику, тим краще працюють полоски. Багато пасічників кажуть, що дуже швидко розгризають полоски, але це так і має бути. Коли полоску розгризли, вона не перестала працювати. Її рознесли по вулику, діюча речовина працює. Багато залишків полосок у вигляді такої вати знаходяться на дні вулику. І чим довше вона там знаходиться, тим довше працюють полоски. Зазвичай осип кліща йде весь проміжок часу, приблизно до 2 тижнів. Але найкраще працюють, звісно, полоски перший тиждень. Для демонстрації того, як працюють полоски, ми використали два планшетики. Ми положили під вулики ось такий алюміній топографічний. І завтра, і ще декілька днів поспіль я покажу результати, як осипається кліщ з використанням полосок.
برو برو دلم تو رو تو رو نمی‌خواد، دیگه دیگه نمی‌خوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه دیگه هست، دیگه دیگه نمی‌خوام ببینمت.
Τώρα τώρα τέλειωσε η δική μου υπομονή. Πλάι σου τόσο καιρό ξεδόριασα. Τώρα τώρα βρήκα τη χαμένη θαλπορή. Στην καινούρια γκόμενα που φόλιασα.
اون روزا عاشق تو بودم، از دستت خیلی راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی، دیدی هنوز دلم تو رو نمیخواد. اون روزا عاشق تو بودم.
Пройшла рівно доба після того, як ми підставили полоски. Прийшов перевірити осип кліща на планшетах. Зараз продемонструю вам, що там робиться. От так от. Бачу, мурашки тут працюють і бачу вже осип кліща. Ось зараз порахуємо приблизну кількість в одній і в другій сімейці. Видно, що полоски розгризають, є невеличкі залишки полосок. І от що в одній, що в другій сімейці я вже спостерігаю осип кліща. Кліща явно видно, його є певна кількість. Не скажу, що надто багато, але він є. На цьому планшетику дещо більше. Тут доволі непогано посипався, але це можливо пов'язано з закліщованістю сімей, або навпаки, де більше мурашки попрацювали і прибрали кліща з планшетів.